Доброго вечора, українці, українки і україночки. Велика подяка від 46-ї бригади 2-го батальйону за ваші донати. Подяка Бучанській міській раді, голові Бучанської міської ради, секретарю Бучанської міської ради. Фірмі «Еліт Авто» по продажу автозапчастин місто Буча, яка надає нам дуже велику знижку. Сьогодні ми придбали за ваші донати трошки більше, ніж на 20 тисяч гривень запчастин на наш Opel Frontera, який ремонтується зараз. Людина ремонтує його майже безкоштовно нам. Грошей з нас не бере. Теж дякуємо йому. Не буду називати його ім'я. Все буде Україна. Героям слава, за нами перемога. Велика подяка всім за ваші донати від 46-ї бригади. Будь ласка, продовжуйте нас донатити. Нам дуже потрібна ваша допомога.